Навчи мене.
Ти про що?
Там новенька в офіс прийшла, я хочу підкатити до неї до того, як про мене басні не розказують.
А що розказують?
Та що я клеюсь до всіх, навіть во.
Та ти не клейся.
Ну та як? А води на старості хто подасть? Я вже і стрижку зробив, і очечки одягнув.
Це мої очки.
Слухай, як ти з жінками знаходиш спільну мову? Віддай.
Записуй. До жінок не треба клеїтись, вони не обої. Раз. Не треба з ними говорити, ніби ти розварений. Два. Всьо.
І це працює?
Мене батьки так виховали.
Ну то хороші батьки, значить.
Хм, найкраще. Ось, це мама з татом, а це я маленький.
То це ви, сім'я Гальобалованих? Так я твоїх батьків знаю, ми їх на Великдень замовляли.
То наші родичі, батьки іншим займаються.
Блін, ну я тепер розумію глибину порад. Слухай, подякував тобі, я погнав.
Навіть до скотча клеїться. Почекай! Очки забери, а то як страхоття.